Ранок шістнадцятого листопада у Сєвєродонецьку позначився надзвичайною подією. Загорілася квартира у вісімнадцятому будинку по вулиці Курчатова. Три рятувальні автомобілі негайно вирушили на виклик. Господаря помешкання, чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження, вдалося врятувати. І зараз він знаходиться під наглядом медиків.
Сегодня в семь тридцать утра на пульт связи Д П Р Ч двенадцать поступило сообщение о том, что по улице Курчатова, восемнадцать, на восьмом этаже горит квартира. На место происшествия выехал оперативный расчет. В ходе проведения разведки с- было установлено, что горит комната в квартире. Э, Хозяин квартиры находился на момент возгорания дома. Э, Спасатели вывели его на чистый воздух и передали в руки медработников. Э, Вследствие в дальнейшем стало известно, что человек находился в алкогольном опьянении и получил э, ожоги м, средней степени.
Саме зловживання алкоголем і стало причиною загоряння, впевнені надзвичайники. Це вже третя пожежа через необережне поводження з вогнем у стані алкогольного сп'яніння за рік. Вогонь знищив усе майно. Квартира загальною площею шістнадцять квадратних метрів, меблі, а також пошкоджено балкон на дев'ятому поверсі.